Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні 8 жовтня і ми знову приїхали до лісу. Ті грибочки, що збирали в неділю, поконсервувала. Получилось в мене 9 700-грамових баночок, досить непогано. Сьогодні ще виїхали трішечки в інше місце і подивимось, що тут знайдемо. Якщо не збираємо нормально, хочу заморозити. І також хочемо зробити грибний салат, ми дуже його любимо, завжди готуємо на свята. Ну, подивимось, якщо щось знайдемо, хотілося б знайти білих, але почали ми з польських. Ось зараз так непогано знайшли польських. Лакусіка сьогодні не брали з собою, залишили відпочивати і поїхали виключно за грибами, не просто погуляти. Хоча в лісі дуже-дуже гарно. Ось такий великий ліс, хочемо зараз перейти он туди на берізки, донька вже вперед пішла. І подивимось там, може там є біленькі. Тут по такому великому лісу тільки польські трапляються, біленького жодного не знайшли. Але в лісі дуже гарно. Так тихо-тихо сьогодні, навіть ніде листочок не шолохнеться. Спокійно, гарно, дуже затишно. Сонячна погода сьогодні, вночі було прохолодно і навіть трішечки падав дощик, але ось вдень дуже сонячна погода, дуже приємна. Ось така зараз пора року, коли вночі прохолодно, а вдень ще тепло, це бабине літо, можна сказати, і погуляти, і відпочити. Ну, непогано зараз, дуже гарно. Ну, нарешті перші білі грибочки. Ой, які гарні. Подивіться, такі великі. Трішечки погризані слимаками, бистріш за все, але нічого страшного, я думаю, що вони гарні. Один і ось другий. Ой, а другий, мабуть, не дуже гарний. Ну, шляпку візьму, потім подивлюся. Так, а ось тут донька знайшла в одному місці кілька біленьких. Один, ось тут другий і ось там третій. Гарні такі, свіженькі, в траві. Ми ходили по лісу, але в лісі не знайшли, а ось в траві є. Продовжуємо гуляти лісом. Корзинка вже повна, залишила в машині. І ось це мій пакетик і десь такий самий пакетик у доці. Ну, в основному тільки польські. І ось чим подобається мені збирати польські, тому що якщо один знайшов, потрібно навколо дивитися, ще повинні бути. Ось дивіться, один, ось там другий. Трішечки повертаюсь. Тут взагалі дуже-дуже такий великий, гарний. Третій.
О. Ось так. До речі, польські це я називаю так, тому що так в Україні ми називали. Іншої назви не знаю. Не знала точніше, бо жіночка в коментарях мені написала, що вона мешкає в Польщі і їх тут називають... Забула. Забула, я вам напишу, як називаються ось такі гриби, які ми називаємо польські. Знизу вони ось так темнішають. Я думаю, що багато хто знає, чим відрізняються польські гриби. Коли натиснеш на них, ось так потримаєш пальчика, або будь-яка навіть гілочка доторкнеться, бачите, одразу залишається пляма темно-синя або темно-зеленого кольору. Це нормально. Гарні, смачні дуже грибочки. Ми минулого разу, коли назбирали, посмажили з картопелькою. Смачно дуже. Не потрібно їх відварювати перед тим, як смажити, тому що це гриби ті, які не потребують великої термообробки. Ми вже приїхали додому і ось стільки грибочків ми сьогодні назбирали. Я так думаю, що відра 3 точно буде. Ось такий з бідрьонки пакет великий, повний, корзинка повна і ще один пакетик також повний. Думала, щоб вистачило на салатики, трішечки заморозити, але я думаю, мені ще вистачить і на консервування. Ще зроблю кілька баночок консервованих грибочків. Дуже гарно сьогодні сходили, погуляли і гарно принесли грибочків додому. Ну, зараз найцікавіша робота, так сказати, чистити. Але польські чистяться дуже просто, швидко, то я думаю, може годинки 2-3 і я все перечищу.
І перед тим, як морозити гриби, я завжди їх відварюю. І для того, щоб місця вони займали менше, і щоб потім їх швидше було приготувати.
Поставила кастрюльку і додаю сюди 2 чайні ложечки лимонної кислоти для того, щоб грибочки залишалися світленькі.
Гриби нарізаю такими шматочками, якими мені буде зручно використовувати їх в будь-яких стравах.
Також додам чайну ложечку солі і опускаю туди грибочки.
З моменту закипання кип'ячу 15-20 хвилин.
Грибочки відварила, промила в холодній водичці, потім розкладаю на будь-яке блюдо і виношу на балкон, щоб вони повністю вистигли. І потім беру і зважую по 500-600 грамів кожен пакетик і заморожую. Потім я знаю, що для салатику або для супу, або для картопельки смаженої мені достатньо одного або двох пакетиків. Вони однакові по 500-600 грамів. І так дуже зручно їх використовувати. Получилося в мене заготовлених ось таких пакетиків по 500 грамів, 500-600 грамів, 15 штучок. Тобто це виходить 7,5 кілограмів вже відварених грибів. Я вважаю, це дуже гарно. Вже все ми заготовочку грибів на зиму зробили. І на салатик, і на супчик, і на картоплю, на все вистачить. І ось один пакетик залишила. Зараз нагадаю вам рецепт нашого улюбленого салату. Ми часто його робимо і на святковий стіл. Ну і ось сьогодні вирішили зробити, тому що є свіженькі грибочки. Так, що нам для цього потрібно? 500-450 грамів грудки, так само 500-600 грамів грибочків. Вони в мене відварені і зараз я їх обсмажу на сковорідочці з такою величенькою цибулинкою. Також знадобиться 3 яйця, але в мене в магазині яйця досить дрібні, тому я візьму 4 яйця. Я буду робити в двох судочках і по 2 яйця на кожен судочок покладу. Також знадобиться сир, поки що в мене мало, донька пішла до магазину, придбає. Ось тут в мене вже є натертий, але потрібно нам натерти на крупній тертушці. Будь-який твердий сир, який вам подобається. І також ще потрібно нам буде 300 грамів картоплі. Ось 3 картоплинки я поставила варити, і коли вона відвариться, також потру її на тертушці. Поставила сковорідку на вогонь, додала трішечки олії і зараз висипаю грибочки. Накривати їх не буду, тому що вони вже в мене зварені. Мені потрібно тільки, щоб вони обсмажились і мали такий золотавий колір. Ось таким чином. Коли вони вже гарно обсмажаться, тоді я додам цибульку. Грибочки трохи обсмажились і тепер додаю сюди цибульку. Також потрібно буде посолити і поперчити, тому що коли варила грибочки, я тільки кислоту лимонну додавала, розказувала вам вже, як варю гриби і на консервацію, і на заморозку. І потрібно їх буде довести до гарного смаку. Можна додати будь-які приправи, які ви любите. Гриби в мене вже обсмажились, цибулька також. Стали вони такі сухенькі. І все. Знімаю їх зі сковорідочки, вони гарно вистигнуть. І будемо далі продовжувати робити салат.
Я підготувала всі інгредієнти і зараз швиденько зберу свій салат. Вирішила не робити дві форми, а просто зробити двома шарами в одній ось такій пластиковій формі. На дно викладаю картоплю. Картоплю викладаю всю. Є в мене рецепт за минулий рік, я вам його прикріплю. Там ще один салат, який ми дуже любимо. Це салат з перця, з сердечка. І на новорічний стіл я вам їх пропонувала приготувати ці салати. Вони насправді дуже смачні. Я там показувала і розказувала, як зробити салат так, щоб можна було потім його перевернути і прикрасити гарно. Сьогодні я перевертати салатик свій не буду, він так в мене і буде в формі в судочку зберігатися, так і будемо його споживати. Тому одразу викладаю в інший бік шарами. На дно поклала картоплю, трішечки її присолила, змащую майонезом. Хоча і не дуже хочеться використовувати багато майонезу, але в цьому салаті потрібно його використати, тому що досить багато сухих інгредієнтів, це і картопля, і яйця, і сир. І якщо ми гарно його не змастимо, він просто буде несмачний, буде досить сухий. Далі викладу половину філе курячого. Також, якщо ви під час проварювання філе його не підсолювали, зараз можна трохи підсолити. Я трішечки підсолю. Знову змащую майонезом. Після грудки висипаю половину грибів. Дуже-дуже ароматні гриби. Коли з цибулькою їх обсмажиш, взагалі неймовірна смакота. І знову майонез. Тепер яйця. Яйця висиплю усі. Яйця також потрібно трохи присолити. Майонез і знову повторю. Після яєць покладу грудку, після грудки покладу залишки грибів і зверху засиплю все сирочком тертим. Так, і зверху присипаю сирком тертим.
Все, закриваю кришечкою і ставлю в холодильник, щоб він гарно просочився. Можна зверху прикрасити підсмаженими грибочками, як я показувала. Ну, відео залишу, якщо вам буде цікаво, подивіться і цей салат більш детально, і другий салат, який нам дуже подобається. Це наші улюблені салати. Ось такий салат у мене получився. Я вам його рекомендую, тому що насправді дуже смачний, особливо з лісових грибочків. Дякую вам, що зайшли сьогодні на мій канал, провели цей час зі мною. Всім всього найкращого бажаю, головне – мирного неба над головою.